Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Вітаємо вас в новому дні і благословляємо, щоб цей новий день був благословенним для кожного із нас. Поруч зі мною чудові брати, це Божі такі посланці для Харківщини, Божі люди. Ви знаєте нашого брата Михайла, його родину, а сьогодні він привіз до нас познайомити нас, поспілкуватися своїх друзів, з якими він уже довгий час знайомий. І ми раді познайомитися з вами, браття. Це брат Валентин, брат Ігор. Вони з Черкащини, вони про себе розкажуть, Міша розкаже, як він з ними познайомився і що вони роблять на Харківщині, що привело їх до цього, до нас, що привело їх. Але перед тим ми помолимося, а перед тим, як помолимося, один віршик, дуже такий цікавий, короткий віршик Євангелія від Матвія, двадцять перший розділ, шостий вірш. Дуже прості слова, тут сказано: учні пішли і зробили так, як звелів їм Ісус. Учні пішли і зробили так, як звелів їм Ісус. В нашому служінні Богу, хоч то духовна частина нашого служіння, чи волонтерська, соціальна діяльність, дуже важливо іти і робити так, як велить нам Ісус. Якщо ми створюємо сім'ю, чи виховуємо дітей, чи будуємо відносини з кимось, теж дуже важливо робити так, як велить Ісус. А як велить Ісус, ми знаходимо на сторінках Священного Писання. Тому отакий посил ми залишаємо на цей день, над чим порозмірковувати, чи все ми робимо так, як велить нам Ісус Христос, чи виконуємо Його волю, чи чуємо ми, що Він нам каже, що Він нам велить. Це дуже важливо. Тому закликаю, давайте помолимось про це, благословимо цей день, благословимо один одного, ми вас благословимо, помолимося, ви нас, і нехай ця молитва буде для Бога приємна. Боже Небесний, ми дякуємо Тобі за милість Твою і за любов Твою. Ми дякуємо Тобі за цей день, за Твою благодать, за силу, за мудрість, за все, що Ти нам даєш і все, що Ти нам посилаєш. Ми дякуємо Тобі за те, що можемо починати день з молитви, можемо закінчувати день з молитви, можемо з молитви починати кожну справу і дякувати Тобі, коли нам вдалося щось зробити чи виконати саме так, як Ти велиш, саме так, як вчить Свята Біблія. Я дякую Тобі за братів, які сьогодні зі мною. Дякую, що Ти беріг їх в дорозі і благословляємо їх сім'ї, їх дома, їх служіння. Нехай все, що вони роблять, воно буде так, як Ти велиш, Господи. Благослови. Благословляємо наших глядачів, хто сьогодні зранку з нами молиться. Нехай ця молитва буде благословінням і натхненням для кожної родини, де зараз звучить ця Ця програма, цей ранковий випуск. Благослови, Господь, в ім'я Ісуса. Перед нами новий день, і ми хочемо, щоб цей день був благословенний, і кожна справа, яку ми будемо робити, вона була благословенна, і щоб ми робили ці справи саме так, як Ти велиш нам робити. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Амінь. Отже, Міша, е, я вже сказав, як наших братів зовуть.
Так.
Скажи, хто вони, звідки вони, як ти з ними познайомився, і вони потім про себе також розкажуть.
Ну, история была такая. Э, Получилось, а, когда отошли э, мо- московиты, да, від наших поселков и нуждались в продуктах, и церковь Святая Троица тоже ж.
Московити? Моско... Е, московити нуждалися? Чи наші люди, да?
Не-не-не, наши, наши укра... <laughs> наши украинцы, да, наши поселковые, поселка, да.
А, я понял. Угу. Наші посілки, да.
И тут э, звонит телефон, я Игорь. Я думаю, какой Игорь? И мне дал э, с Хуста телефон этот, они приезжали, тоже привозили, и больше удар был для військових.
Угу. То ми передаємо вітання і на Хуст також, да, заодно.
На Хуст також, да, да, да,
Однозначно, однозначно.
Слава Богу, слава Богу.
да.
Був я в Хусті, дуже красиве місто на Закарпатті, да, прекрасне місто.
Говорит, я Игорь, да, у мене така есть нужда привезти в твой поселок и в ближайшие поселки э, бус с продуктами.
Вау, слава Богу.
М, Я такой думаю, круто, как раз э, момент тогда, когда уже нужно было больше всего этого, и не все же хотели ж помогать же, ж такое тоже было.
Угу.
Я говорю, да, конечно, рад я тогда. И мы тогда приехали на Прудянку ездили, и Де- Слатино объехали, и э, передавали э, Безруки, и чуть-чуть дальше даже до Цуповки доезжали.
Угу. Угу.
И они приехали туда, говорю, с ночевкой же, ну, как обычно. Не, говорит, мы одним днем. Я говорю, как одним днем? Наш поселок же нельзя объехать <laughs> один день. Тогда они приехали, да, тогда было благословение очень хорошее, потому что продуктовые наборы были очень хорошие.
Угу.
И как раз э, они послужили и рассказали, и Евангелия тогда были раздавались. Ну, было хорошо. Все замечательно было.
Слава Богу.
Так что, да, початок был, да, так, двадцать два, это было ближе к осени уже, где-то
І це був початок ваших стосунків, ваших відносин, да? Це двадцять другий рік, літо, осінь, да? Ближе к осені.
Угу.
Угу.
сентябрь, вот так вот, да. А потом же ж они уже приезжали еще в декабре, чи в ноябре, что-то такого плана, тоже ж приезжали уже.
Угу.
И ездил тогда, я возил их в Цуповку, когда уже все было освобождено, и мы так проехали Цуповку. Ну, не до конца, конечно, до Цуповки доехали, но они потом чуть-чуть заднюю дали и сказали, поехали лучше мы дальше.
Ну да, браття, з Мішою треба трохи давати задню, тому що він задню не дає, да. І,
Є таке.
Не дає, да. Вже одірвав там.
да, я, я стараюсь вообще в ті сторони не їздити, ну, знаю, що там Міша все держить під своїм контролем, там все нормально. То, то правильно, що ви не доїхали до краю Цупівки, не треба, всьому свій час.
Там мост просто был пере... разбитый. А так бы, может...
А, ти ще хотів і через мост, да?
Да, да, да.
Ну, я поняв, да.
Мы до моста дошли, думаю, ну ладно. Я там как раз подорвался, думаю, не буду их возить туда. <laughs> Думаю, да.
Ах ти ж, Міша.
Треба було не казати, ти ж ти розказав вже нам цю історію.
<laughs> Ні, ну він не довіз вас там, де він, да.
Да.
На ліпісток ти наїхав, да, здається, да.
Да, я на лепесток доехал, да.
Ну, слава Богу, зберіг Господь тебе.
Вот тут так у нас и знакомство было. А сейчас они помогают больше нашей территории, э, медикам больше.
Угу.
Вот мы отправляли, вот буквально вчера получил с Донецкой области медики э, лекарства.
Угу, угу.
Да, сейчас они на... Где они сейчас? Под Киевом где-то.
Під Києвом там, да, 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 да.
Под Киевом они сейчас проходят, э, пере, отдыхают, но туда тоже отправили эти медикаменты.
Угу.
И в Купянск отправляли мы, и где-то еще тоже мы по Харьковской области отправляем. Пытаемся, что соберем, то вот Игорь даже бывает деньгами помогал на перехвачивать дронов.
Угу.
Он тоже скидывал и неплохие суммы.
Угу.
То, что наши уже чуть-чуть истощились, то, что уже это как Игорь помогал.
Угу.
Это очень благодарствуем. И
Ну, слава Богу.
Да, дякуємо, брати. Четвертий рік війни, ми все чаще чуємо, що ті втомились від війни, ті втомились.
да, то, что...
Справді ми всі втомилися, але і воїни наші втомилися. Але що надихає наших воїнів, це коли вони бачать, що цивільні люди підключаються, донатять, підтримують, збори роблять, щось передають.
Ну,
І це, і це надихає, тому що саме підтримка така від народу, вона допомагає нашим воїнам стояти. А, скажімо так, браття, розкажіть, звідки то є ви берете, де ви, де ви знаходите, що вас побуджує бути активними в цьому питанні.
Угу. Угу.
Ну, скажімо відверто, ну, це не, ну, дорого коштує, це не просто так. Тобто, кого ви представляєте, ким ви є, служителі наші дорогі, щоб, щоб ми розуміли.
Угу. Угу. Ну, давайте я, може, скажу декілька слів. Мене звати Ігор, і вже, як було сказано. І я несу пасторське служіння на Черкащині.
Угу, то ви пастор, слава Богу.
Так, так, на Черкащині, це вже сьомий рік. Ось в листопаді було. І е, ми також е, займаємося ось із е, моїм родичем, можна так сказати, Валентином. Є проєкт <clears throat> дитячих сиріт, дітей-сиріт. Ми виховуємо також і діток-сиріт. І в будинку у нас двадцять діток живе на сьогодні, але ця кількість періодично змінюється. То більше, то менше, одні виходять, другі приходять в наші сім'ї, і це теж таки один вектор нашого служіння, а інший вектор, я є ще керівником благодійної організації, благодійний фонд «Ти не один у світі».
Угу. Угу.
Ми в, Чер... в Черкасах безпосередньо є соціальний центр, представляємо ще й його. Біля тридцяти людей відвідують цей центр періодично. Це не на постійній основі, але заняття відбуваються з нечуючими, з іншими людьми з обмеженими можливостями.
От. І ще один вектор служіння – це вже ось така волонтерська, можливо, діяльність. Але ось як було зачитано, треба сказати, що я не планував цим всім займатися.
Угу.
І найближчі, ну, років чотири тому назад, абсолютно в мене планів таких не було. Але війна внесла свої корективи, і ті мої знайомі, друзі поїхали за кордон. Ну, така, так, така ситуація склалася, що їм треба було їхати за кордон. Соціальний цей центр залишився, залишили на мене, волонтерську діяльність залишили на мене. Ось таку. І Господь покликав, ну, я наліво, направо подивився, нема нікого, треба братися. І ось так е, пішов цим шляхом. І дійсно, я в пасторську групу всеукраїнську написав клич такий, чому Прудянка, до речі? Міша не все знає.
Да-да, половину знаю.
Справа в тому, що коли в двадцять другому році була ось міграція зі Сходу із Прудянки, в тому числі до нашого селища приїхав чоловік із, із сім'єю з Прудянки.
Так.
Чудова людина. І ми з ним якось, я до них приїхав, тому що вони приїхали, знову ж таки, з волонтерськими такими е,
Угу.
Побуждення.
е, побудженням, да, тому що вони приїхали на «Жигулі» <laughs> із лисою резиною, корт виглядає, кажу, Ігор Іванович, як ви сюди доїхали? І він каже, що так, ми тоді машину їм подарували і все таке. І він розповів про Прудянку. Думаю, як поїхати в цю Прудянку, як туди доїхати?
Угу.
І тоді вже в пасторській групі нашій всеукраїнській я задав запитання, браття, дайте контакти. І брат В'ячеслав із Хуста дать, каже, ось брат цей. Ну, я дякую Богові по сьогодні за брата Мішу, тому що в нього все схвачено. Ми тоді встигали і, і в Прудянку з'їздити, і назад повернутися.
Є, є трохи.
Це трохи по часу, це трошки коштовно, звичайно, і сили потрібно для цього, але давав Бог це все і можливість. Я вам скажу, що чим більше ти робиш, Господь буде благословляти, буде давати, буде вести, буде супроводжувати, і буде йти поряд, і всередині, і з Богом це буде відбуватися набагато-набагато ефективніше і краще.
Так. Угу.
І все злагоджено, все в порядку, да.
Угу.
Ось така справа. Е, якщо швидко. Ну, Валентин, в нього сім'я.
Все сказав. До мене виховують уже дітей, як і Ігор ось. У нас три сім'ї живе, то виховуємо Ігоря свої дітки, в мене свої семеро дітей.
Угу.
Угу.
Ну, діти всі не обіжені, ми з ними і займаємося і так.
Це велике служіння, це ж всиновлення, опіка, це, це не просто. І ви, маючи таку кількість дітей, стільки клопот з ними також, ви ще знаходите час, та-та, і ви знаходите час приїздити сюди, служити на Харківщині, то ми вам дуже вдячні.
Да. Різні характери, да, і різні характери в них ще. Да, кожен стараємося.
Ну, слава Богу, що є така можливість, да.
Я завжди казав і кажу, і ми постійно молимося, хто словом, ділом, чи навіть подумки побажав, знаєте, Харківщині миру і спокою, ми вдячні від щирого серця. Це велика справа. І навіть от наші слова, ми будемо казати вам дякуємо, дякуємо, але ви не розумієте тої вдячності нашої до кінця, бо це нам потрібно. Ми, ми от де хто кому що добро зробив на Харківщині, ми готові кожному дякувати. Не те, що там, знаєте, нам особисто чи ще щось.
Угу.
Ні. Будь-кому на Харківщині, чи ту резину поміняли комусь із Харківщини, чи десь гарно поставилися на заході країни до людей із Харківщини. Ми кожному дякуємо, кожному дякуємо. І тому хай Господь благословить ваші сім'ї, ваше
Дякую.
Угу.
служіння, щоб у вас все ладилося, знаєте, в родинах, в справах. І не те, що тільки ми, знаєте, робимо так, як звелів нам Ісус, а ще й Господь благословляє, щоб було благословіння, щоб був устрій. Помолимося, щоб був захист над вами, щоб Господь беріг вас. І якщо можна, тоді, Ігор, помоліться.
Угу.
Помоліться, знаєте, <clears throat> так на серці зараз прийшло за оцей волонтерський рух і за кожного, хто знаходить час, знаходить можливості.
Угу. Угу. Угу.
Сказати, що в нас багато всього, ні, але дає Господь, ще благословляє, ми чимсь можемо послужити, тому щоб кожен волонтер, він був захищений Господом, щоб кожен волонтер мав чим послужити людям, і щоб Господь беріг, і щоб прийшов все-таки мир на нашу землю. І щоб повернулися люди і в Прудянку, і в Цупівку, і в Слатіне, і скрізь по Україні, щоб повернулися люди наші, і жили, і щоб Україна жила в мирі.
Угу. Угу.
Помоліться, будь ласка.
Помолимось. Отець Небесний, ми схиляємося перед Тобою і дуже вдячні Тобі, що Ти продовжуєш наше життя, і цей день Ти його створив, створив для кожного із нас.
Да, Ісус. Да, Ісус.
Ми щиро дякуємо Тобі, що Україна живе, стоїть, і Харківщина ще є, стоїть.
Да, Ісус.
Є ці брати, які приймають нас гостинно. Дякуємо Тобі за Твою добрість, за милість Твою. Ми зараз молимося всі разом.
Хвала Ісусу.
Якби Ти благословіння свої рясні послав, свою опіку, свою турботу, свій захист, Господи, свій щит поставив на Харківщину, зокрема, і на всю нашу країну. Молимося за тих всіх, хто сьогодні волонтерить, хто сьогодні не є байдужим до слова Твого, хто є, не є байдужим до е, поклику Твого, до посвяти від Тебе.
Благослови Ісус. Благослови Ісус. Да, Ісус.
Господи, благослови всіх, хто сьогодні допомагає ти в той чи інший спосіб. Можливо, хтось фінансово підтримує, хтось молиться, а хтось е, сидить і їде, е, рухається туди на передову.
Благослови Господь.
Боже милосердний, Ти з усіма нами, бо Ти обіцяв бути аж до кінця віку разом з нами. Ми молимося за мир, за довгоочікуваний той мир і спокій і в нашій країні, Благослови, просим Тебе, наш народ, збережи, помилуй військових, кожного, хто сьогодні там на фронті захищає.
Да.
Збережи їхнє життя і здоров'я, молимося, Господи, за їхні душі, за спасіння їхнє також. Поблагослови і цю церкву, Свята Трійця, поблагослови кожного, хто щось якось звершує, аби настала нарешті та перемога в нашій країні.
Благослови Да, Благослови.
В той чи інший спосіб, Господи, ми сподіваємося на Тебе, наша віра, наша надія на Тебе, бо без Тебе робити нічого не можемо. Славим і величаємо Тебе, нашого триєдиного Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь. Амінь.
Амінь.
Дякую за молитву. Хай Господь благословить вас. Як завжди, на завершення ми кажемо чудову молитву благодаті. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.
Амінь.